Сонечко ти наше, ріднесеньке, якщо ти бачиш нас, ми чекаємо на тебе. Ми дуже віримо в те, що ти живий.
Оксана Святоха – дружина військового Вадима Святохи, який пішов добровольцем захищати Україну. Каже, чоловік не повернувся після виконання бойового завдання у Бахмуті у грудні 2022-го.
Я це відчула, що щось, мабуть, не так. Він до мене ще перезвонив 21 грудня 22 року і каже мені: у мене все добре, я поки залишаюся тут. І більше він до мене не дзвонив. Я виждала позицію там четверо суток, думаю, мало ли все-таки ж, ну, на позицію відправили. Він трубку не брав. І я позвонила до його побратима. Він каже, погані діла. Так і так він вважається, тобто не 200-й, не 300-й. Безвісти зниклий. Ну, з тих пор ми почали пошуки.
Вадим Святоха – будівельник за професією, батько двох дочок. У 49 років пішов добровольцем до військкомату вранці 24 лютого 22 року, перший день повномасштабного вторгнення. Призвали його наприкінці вересня, воював на Херсонському та Донецькому напрямках.
Він казав, я йду захищати свою країну, щоб захистити своїх дітей. Краще я буду захищати, а наші діти – це наше майбутнє. Мій чоловік служив 57-ма бригада, 17-й батальйон. Він був старший водій-механік. Дуже він любив свою машину. Хлопці казали, що вона завжди в нього була в порядку.
Після того, як Вадим пішов воювати, дружина облаштувала у кімнаті куточок з його світлинами та речами.
Це як він був на навчаннях. Це, до речі, наша його любима собачка. До речі, ми з моїм чоловіком увінчані, і ці іконки – це з нашого ще вінчання. Це браслет, який він, до речі, носив. Він полюбляв такі браслетики дуже часто, і він одягав їх на руку і носив.
Говорить, щоб привернути увагу суспільства і держави до пошуків зниклих безвісти та військовополонених, виходить разом з іншими жінками на акції.
Я шукаю його, тримаюсь. Буває, звісно, всяке. Буває, так надходить і накриває, що це, ну, не передати, це дуже важко. І мені допомагає жити віра в те, що мій чоловік в полоні, він живий.
Час від часу, каже, набирає номер телефону чоловіка, сподіваючись почути рідний голос. У дворі береже український прапор, який Вадим встановив у 2018 році. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.